Фітнес, який оздоровлює не лише тіло, а й душу, так говорять про йогу, ті, хто займаються нею регулярно. Вправи з йоги здатні покращувати не лише фізичне самопочуття, а й настрій. Як правильно обрати школу для занять з йоги та скільки вони коштують? Дивіться далі. Флай-йогу півтора роки тому відкрила для себе киянка Марина. Зізнається, до вибору такого виду фітнесу спочатку поставилася жартівливо. Але тепер без флай-йоги не уявляє свого життя. Флай йога вона розслабляє, вона робить тебе щасливим, робить твоє тіло послушним, робить твоє тіло потягнутим. Тут ти не перекачаєш себе, плюс ще, звісно йде розтяжка. Жінка настільки захопилася флай-йогою, що вже за рік стала інструктором. Каже, виконувати. Спеціальні асани, що у перекладі з давньоіндійської мови означає пози, у гамаку набагато легше, ніж на підлозі. Тож такі вправи легко подужають навіть новачки. Перевернуті асани при підтримці гамака робить одразу. сразу. Сразу не в них ходить, немає такої нагрузки на позвоночник. Гамак облегчає виконання. Йога це не просто спорт. Вправи або асани йоги спонукають людини концентруватися на певних позах, думках та емоціях. Відтак сприяють відновленню роботи нервової системи. Інструктор з йоги з двадцятирічним стажем Анатолій Зенченко каже: окрім красивого підтягнутого тіла, регулярні заняття допомагають людині не піддаватися стресам та легко досягати поставленої мети. Я, наприклад, дуже часто бачу, що люди, які починають займатися йогою, то есть, мало того, що у них улучшається состояние здоров'я, вони починають активно міняти свою жизнь. У них є енергія це зробити, Вони міняються, ні розвиваються. Перед тим як обрати школу з йоги, дізнайтеся про досягнення її учителів та їхніх учнів, радить Анатолій. Оберіть інструктора, якому вам легше довіритися, і в жодному разі не виконуйте вправи, якщо відчуваєте біль чи дискомфорт. Вам нужно просто попробувати различні стилі направлення і вибрати то вам. Не менш важливо одразу.

Он пытается вас немножко обмануть. Вартість занять з йоги залежить від рівня професійності інструктора та від населеного пункту, в якому знаходиться школа. У невеличких містах один урок коштує у середньому від 40 до 60 гривень. Місячний абонемент на 12 занять обійдеться тут від 200 до 300 гривень. У Києві заняття з йоги коштують дорожче. За одне заняття треба заплатити від 80 до 100 гривень. А за місячний абонемент на 12 відвідувань треба викласти від 700 до 900 гривень, і у нас в гостях дипломований інструктор з йоги Ольга Демчук. Вам доброго ранку. Доброго ранку. Давайте для, спочатку, для початку визначимося, які є види йоги, і чи той чи інший вид йоги підходить кожному, кожному з нас. Сейчас очень модно флай-йога. Это новое направление горячая йога. Это йога, которая делается при температуре 40 градусов по Цельсию. Ого! Да. И она очень хорошо для тех, кто хочет быстро похудеть, но тоже есть свои нюансы. Не, не надо фанатично часто ее делать, потому что это как ходить в баню. Три раза в неделю могут вымываться микроэлементы угу. из тела, поэтому надо очень аккуратно. Сбалансированное питание, витамины принимать и пить много воды. Ну, хатха-йога, которая уже давно у нас популярна. И сейчас новое направление йога-воркаут. Это, это йога, которая делается в динамике. То есть все асаны делаются несколько раз в динамике с небольшой амплитудой. Она за 15 минут может включить очень хорошо все тело и тоже очень хорошие результаты по снижению веса. Мало времени, максимальный результат то, что сейчас надо для людей, у которых сжато время. Тобто треба ще й визначитися, себя який вид йоги вам підходить, щоб це не було травматично і було безпечно, так? да? Так, які цілі ти преследуешь, занимаясь йогою. І ну, такий момент, наскільки це ресурсно на затрат, на що потрібно на що потрібно гроші, нужно тратить деньги, там спецодежда, коврики, що ще? Ну, одежда желательно, щоб была из хлопка, чтобы тебе было уютно. Mm -hmm. Потому что когда ты будешь потеть, и это будет синтетика, конечно, будет mm -hmm. не очень удобно. Коврик, ну, можно самого простого начинать, потому что человек не чувствует в начале mm -hmm. занятия. Какой коврик правильно. а потом вже можна выбрать. Вот и такой очень тоже важный момент. Как лучше выбирать занятия групповые, занятия в школе или индивидуальное занятие? Если есть проблемы медицинские, такие как грыжи, протрузии, или после операции лучше индивидуально. И беременным я бы тоже советовала индивидуально, потому что ну, беременность это очень важный шаг. А если проблем нету с телом с медицинскими диагнозами, угу. то можно заниматься в группе. До речі, у нас є дуже цікаві факти про його. Давайте подивимося, а потім продовжимо розмову. Йога у перекладі санскриту означає єднання, зв'язок, гармонія. Науково доведено, йога поліпшує настрій, знижує рівень тривоги, загострює розум і сприяє концентрації уваги. Заняття йогою корисні не лише для душевного стану. Лише два місяці практики маса тіла здатна знизитись на 20%. Йога універсальна. Її радять практикувати людям будь-якого віку та з будь-якою фізичною підготовкою. А тим, хто хоче мати прекрасний вигляд, рекомендується займатися хатха-йогою. Вона робить людину привабливішою. І нарешті йога для вагітна. Них не лише готує жінку до народження дитини, а й допомагає спілкуватися з нею ще до пологів. У нас уже готова модель, я не знаю, какой учень. Сейчас. Оля, покажите, будь ласка. Сюда, вот сюда килька... Я обычный офисный спецработник. Сиджу себе тут э, на фейсбуке. Э, Працюю, гнę да. спину. Вот, и покажите, несколько у вас ассеневы, которые помогут расслабиться и далее эффективно працевать. Ладно, для йоги иногда не нужен коврик, можно просто на офисном стуле угу, поделать что-то очень хорошее. Что делать, говорите. А в а чашка очередь... нужна для этого? Нет. У меня вообще Нужно желание. Да это есть, давайте. В первую очередь надо что-то поделать для шеи, потому что шея затекает больше всего. Uh -huh. Это очень простое упражнение. Можно наклонить голову к одному плечу, uh -huh. подержать к другому плечу, uh -huh. и наклонить подбородок к груди, и вытянуть заднюю поверхность шеи. Только надо спину держать ровно и грудную клетку чуть-чуть поднять вверх. Это уже йога. Да, конечно. Uh -huh. Я так усну сейчас. Поднимаем. Голубь. <свистить> Не надо засыпать. Поднимите голову. Теперь да, сделаем понял. для плечей. Круговые движения плечами. Ну это такая зарядка, по факту. Да, и с максимальной амплитудой, чтобы разработать. Максимально. Максимально куша, максимально назад, а максимально вперед. Угу. Так. Теперь в другую сторону вперед. <свистит> <свистит> Скрустит что-то у меня там. Сейчас мы поднимем руки и кулачки сожмем вместе, поделаем вот такие вот вращательные упражнения. Это для укрепления суставов. Угу. А только прямые руки. Прямые? Прямые, да. В одну сторону и в другую сторону. То есть шеф к вам подходит, что-то вам горит, вы ему <связь> так... Только без фиг. Да, ну это можно, да, если прям что-то такое хотите явное сказать. И сейчас так, можно поделать для пресса. А, сесть О, удобно. Пресс на Давай, да, конечно. Подняли ноги, держим. Только спина ровная. Держим. Больше а не могу. И можно немножко такие движения вверх-вниз поделать, вверх-вниз. Как раз и ноги работают. А у меня тут пресс. ноги больше болят, как бы, наверное, на краешек. На краешек кстати. Так лучше? О, так лучше, да, чувствую. Чувствую, пошел пресс. Вот Лучше чувствуешь уже себя? Ну и пресс я чувствую. И... Могу поднять в этот пиджак, посмотрите, пресс уже. И для ног еще можно сделать такое упражнение. Сесть на краешек, да. приподняться и висеть над стулом. Ага, не есть, си не сидя на нем. Сидя над стулом. Да, и колени немножко ага. назад увести. Чуть-чуть ну, колени назад Ноги, да? Выглядит странно, конечно, но... Но работает. Но работает, но работает. Да. И в конце сделать небольшое скручивание. Положить правую руку назад, так. левую руку на правое колено, на сделать правую. вдох. И на выдохе раскрутиться. Сначала поясничный отдел грудной, потом голову. раскручиваемся. Только mm -hmm. плечо вниз правое. Позвоночник mm -hmm. должен вниз, быть ровный. Да? да, локоток можно положить. И в другую а сторону положить. точно так же. Разворачиваемся mm. и скрутились. Клас. От все Дякую. дуже просто. Дякую, Оля. Ну, насправді бачимо. Ну, звичайно, щоб покращити е, добре своє здоров'я і життя в цілому, треба займатися постійно йогою, а просто щоб зняти напруження на робочому місці, достатньо 5 хвилин. Ось такі прості, на перший погляд, вправи. Дякую, Олю. Я нагадаю, що на наші питання відповідала дипломований інструктор з йоги Ольга Демчук. Ну а далі буде.